Що ж, зараз AMX 30 AltProto можна купити за 7900 голди. Давайте подивимось його в ділі. Якщо ми зустрічаємо самі себе, то ВЛД, НЛД не танкую взагалі. Велика маска, що, звісно, плюс, навіть свою ж голду відбиває. І трохи можемо скрепити. Зіграємо два бої в live режимі. Подивимось, як він себе відчуває в рандомі. А далі покажу вам один бій, в якому вийшло скрафтити дуже гарні показники і взяти майстра. Десятки. Це вже буде складно. Пробуємо поки пасивно, мабуть, відіграти. Чи одразу активно. Ні, давай спочатку пасивно. Обережненько тут. Можливо, з голдою. Ай-яй-яй. О, Індіан ПЗ. Я успішно не пробив. Успішно промахнувся. Хе-хе. Кайфарики, оце граю. Видно? Блін, багато їх там. Оверфліп дать. Де? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, свічусь. Ми спробуємо Е77 забрати. Ага, забрали, добре. 49. Світиться?
А куди летить снаряд? Що це? О, ну інша справа ж. Треба трохи під'їхати. Ой, не помирай, будь ласка. Його забрати треба? Його забрати? Обережно, обережно. Так, next. Окей. Право.
Механізм заїло, не можу повернути башту. Чекаю наказу відкрити вогонь. Гусениця відремонтована.
Ну добре, хоча б розвіддано, не знаю. Ну куди ти, куди ти? О! Тарани. Другий знак класності. Медаль Лехвеслайха. Камікадзе. 1482 шкоди, 1630 допомоги. Проти десяток, ух, КТ 3650. 3 по не шкоді, а по досвіду. Шкоді десь посередині. По фінансам 55 тисяч. У мене сидять дівчата з бачата. Фул прокачка. Польова модернізація. Зараз фул. Next. Немає арти. Як би нам краще відіграти?
Мене підмиває поїхати сюди. Але чи дійсно я хочу цього? Project Louis кудись несеться. Давай спробуємо його прикрити. А потім подумаємо, куди їхати. Тільки Т-68 туди їде. Цікаво. Треба уїжджати. Ці справа. Цікаво. Не часто таке побачиш. Один Т-68 тут. Окей. В принципі, центр зайняв наш Т-57. Тут кілька ЛТ і Т-342. Мігель. Що дасть хтось? ЛТшка дала. Мимо. До речі, дуже гарні ОВН. Треба буде подивитись, скільки точно. Але дуже комфортно от якраз від ОВН грати. Як Пантер ще раз хочеш виїхати? Добре. Ще раз даємо блайндшот. Не попали ні разу, так? Як там так хитро стоїть? Блін, я не хочу піджимати. Тому що якщо ми підіжмемо, то буде не дуже. Поки що летимо тільки на 400 хп. Треба, щоб вони на нас їхали. Не ми на них.
Починаємо летіти. Засвітився. Обережно. А, від Project Луїса. Прям єль відлетів. Лірік там, так. Танкуємо, танкуємо. Ну, поки не сильно відлетіли. Опа-па-па-па-па-па. Навіть пробив! Нічого собі. У нього ж там щось 250 чи щось таке в башні. Тут 232. Треба трохи піддавити з голдішкою.
Пробили броню. Пробиття. Гусениця пошкоджено. Броню пробито.
Так, ну потроху виграємо, так? Як Пантер 2.
Рух неможливий. Гусениця
Молодець який. Витратив аж всі ХП.
Можна їхати.
Блін, можна відлетіти від неї, да? О.
Є пробиття. Пробиття.
Все? 3700 є. О, тут вже краще пофармили. Результати бою. Другий знак класності, друга ступінь. 3720 шкоди, 422 допомоги. Перший по шкоді, перший по досвіду. І них Ерік теж геймер. На 158. Це той Type 68, який один поїхав на фланг. Потім, правда, трохи допомогли. І 104 тисячі профіта. Наступним вас чекає бій, в якому вийшло зробити гарні результати, в якому AltProto показав себе у всій красі. Отже, попали на Вестфілд. Без арти. Правда, як ПЗ є 90, у нас 3, у них 2. У них ще є Тигр. По 2 ЛТ, хоча є ще дев'ятка, да, Project Louis, що в нас, що в них. У нас ще LHMTV. Дамо проїхати ELC. В принципі, що? В принципі, на К0 приблизно там. Єпісь з нами, єпісь не з нами, да? Кудись поїхав. <laughs> Окей, він хоче воювати з ТТ. Варто їхати прямо до К0. Може десь тут залишитися. Скорпіон зліва, ЯХПЗ Е90 теж зліва. В принципі, нас прикриють. Добре, поїхали, поїхали на К0. Поїхали. Ага, зараз є він 90. Нестандартно. Project Louis вже тут, вже навалюють нашому. Треба йому допомогти. Так, обережно. О-хо-хо! Є, перші 800 хп. Сюди. ДНПЗ. Об'єкт. Ага, мене видно. А як мене видно? Блеск! Ага, ось у мене як видно. Добре. Так. Не відгребти від нього. Від інших не О! Project Louis, до побачення. А що я тебе. О, опа, па, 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 па. Ага, сюди. 2-2. Поки на 2000 летимо. Навіть 2,5. Добре, ELC забрала іншу ELC. Там нікого немає, мабуть, біля будиночка теж немає. Тобто ми можемо, в принципі, біля цього будиночку. Ми можемо, в принципі, їхати, піджимати тоді об'єкт. Індіан взагалі кудись їде. Тут об'єкт 1. Спробуємо від наших точок. Від Увейни відіграти. Ще каточок. Ні, не каточок. Індіан ще по нам цілить. Може, ми по Індіану поцілимо? Ні. Добре. Далі об'єкт. Обережно, обережно. Тигр 2! В лісі. І 5-2. Добре. Що ті там тир. Я тикаю тобі, там обережно. Всі івент там катається. Ось він, ось, ось. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Може на каточок одразу? А, я свічусь. Цікаво. Альха його розкручує, так? Може зараз на каточок? А може не тільки я буду стріляти, може ще Скорпіон? Ні? Ні, схоже, тільки я. Альха живи. Цілюсь, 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 цілюсь. Жовтеньке стріляю. Знаєш, колірна сліпота, тому жовтеньке це пробиття. Точніше як, у мене режим колірної сліпоти. Бачите, там не червоненьке, а фіолетове. Опа! А ти мене не побачиш, тому що за колом. На про всяк випадок треба за дерево заїхати. Альха, живи, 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 живи. О, на каточки. Може я ще поставлю? Угу, не поставлю. Ну, ELC крутить. Ану, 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 зараз, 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 зараз. Ще повернись. О! Критична шкода, але каточок не впав, так? Пробиваю, пробиваю. Так, ну... Броню? Ну, звичайно, броню не проб'ю. Так, ну десь ти тут, блайндом може. А, не тут. <laughs> Угу.
Броню не пробито, ну! Ну, може в НЛД? От зараз. Зараз в НЛД треба. Я забрав. Є. Все, 12-9. В принципі, ми на 2000 хп їх перемагаємо. 4999 вже є. Може ще дам комусь. Може хоча б на себе розверну. Їх заберуть. В принципі, асіст теж підійде. Що тут? Удес. Який шанс, що Удес кудись поїхав? Може він там же? ЯХПЗ. Ага, ось ЯХПЗ. Ага, і Удес там. Ну, зрозуміло. Це я на один шот. Обережно, обережно, обережно. Ех. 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 О, забрали по моєму навіть трохи добре. А що цього видно? О, трохи видно. Нормально. А ще раз я так зроблю? А ну. Ні. <laughs> О, Маушен. Маушен видно. Ну, тут складніше було б попасти, звичайно, так. На мене повертається. Обережно, обережно, обережно. Серйозно? Ти просто повернув і попав? Тобі не треба цілитись, ні? На яку відстань ти так стріляв? 307 метрів. Просто повернув, просто попав. Це снайпер. Молодець. Все. Далі до результатів бою. Результаті. Майстер. Медаль Лехослайхо, основний калібр. Сумарно завдано 5284 шкоди. Перший по шкоді, перший по досвіду. І заробили 58 тисяч. Свій час AMX 30 я взяв по трейдину. Як на мене, це гарна СТ-шка на 8 рівні. Якщо подивитись на сайт скіла, йому поставили 4 із 5 зірочок. І ком'юніті загалом теж 4 із 5. Speed Mobility 5. Вау. Тому так, гарний такий собі середняк.